Чого мені треба, щоб я не тужила, щоб я не страждала та й не ворожила? Чому мені боляче, прикро сьогодні? Чому мої думи, як звіри голодні? Якби непомірну та силу би мала, одним би я махом ту хмару прогнала, закрила би небо своєю рукою від стріл вогняних, що летять над водою. Засипала б каменем скали вулканів дорогу, де стадо несеться баранів, додому мого на родючу землю повзуть ті потвори, поранені левом. Спалила б без сумніву тую навалу і попіл у річці втопила б поганий. Я зла, я не можу так довго мовчати, сидіти, чекати і час зволікати. Летіть, мої думи, до ката в палати і бийте його, щоб не міг більше встати. Трощіть його військо, мости всі паліть, щоб щезло те лихо у ту ж саму мить. Коли Україна позбавиться зла, тоді й заспокоїться душа моя. І часу не буде в мене тужити, тим паче не буде на що ворожити.